Працівники H R-відділу, які not safe for work скарги щодо ваших працівників вам доводилось розслідувати. Приблизно у дві тисячі восьмому році наш ай ті-директор прийшов до мене в офіс, бо захотів показати мені те, що він знайшов у нашому програмному забезпеченні для інтернет-спостереження. Один хлопець з бухгалтерії встановив на своєму комп'ютері програму, яка створювала враження, що він сидить на Яху, тоді як насправді він переглядав порно. У прихованій папці на його комп'ютері було збережено тисячу зображень. Розслідування було прозорим та очевидним. Це також пояснює, чому він робив такі довгі перерви в туалеті. Чувак ледь не втратив свідомість, коли ми прийшли до нього. Коли я виводив його з будівлі, він запитав, чи не збираюсь я розповісти його нареченій. Ні за що, приятелю, але я поділюсь цією історією на Reddit у дві тисячі двадцять четвертому році. Я була менеджеркою. Працівниця поскаржила, що в її відрі для сміття постійно опиняються презервативи. Дуже часто. Після третього чи четвертого разу ми встановили камеру в коридорі біля її кабінету. Це була вона сама, з різними хлопцями. Співробітниця, яка знала її чоловіка, випадково побачила один у смітнику, тож вона вигадала історію про те, що хтось проникає до її офісу після закінчення робочого дня і займається цим на її робочому столі. Після того, як її спіймали, вона зізналась, що затримувалась допізна і водила в офіс щонайменше трьох коханців. Працівник прийшов на роботу раніше і насрав на стіл боса. Не H R, а ай ті. Було лише два випадки, коли мені доводилось звітувати перед вищим керівництвом. Моя перша ай ті робота була в ем ес пі. Мені доводилось вручну встановлювати патчі на комп'ютери в кінотеатрах у неробочий час. Це було переважно бездумно, тому я сидів поруч зі своєю дівчиною і робив це під час перегляду відео. Я дивився фільм, коли дівчина запитала, що за хрінь ти робиш? Я повернувся до комп'ютера і на моніторі побачив купу гей-порно. Виявилось, що це були особисті фотографії того користувача, які він завантажив на свій робочий П К. На другому тижні роботи я помітив, що один користувач змінив робочий стіл свого комп'ютера на дуже відому фотографію сім'ї мігрантів, які загинули, намагаючись перетнути кордон США. На фото були зображені тіла покійників, що пливуть по річці. Я повідомив про це свого боса і сказав, що ми повинні заблокувати робочі столи, щоб люди не могли їх міняти. Не H R, але мені довелось поскаржитись на одного хлопця ейч ар. Він, дорослий чоловік, вдавав, що миє руки.
Якщо він припускав, що в вбиральні нікого немає, то заходив, відкривав кран, йшов до пісуара, поки вода текла, повертався назад, закривав кран, брав сухого рушника, витирав ним руки і виходив. Хтось може сказати, що мене це не повинно хвилювати, але робота цього хлопця полягала в тому, щоб торкатись і пакувати сотні одиниць медичного обладнання, яке відправлялось людям зі слабким імунітетом. Я звільнилась з роботи невдовзі після цього, але старі друзі по роботі сказали, що його згодом виперли за низку інших порушень. Однак те, що він не мив руки, було прямо згадано і підтримано іншими співробітниками. Я не ейч ар, але працюю в лікарні і почула цю історію від працівників відділу кадрів. У шпиталі, де я працювала, були універсальні ідентифікатори, тобто на них було вказано лише ім'я, а не посада. Комірник, він же прибиральник, купив білий лікарський халат і вишив на ньому своє ім'я, щоб видавати себе за лікаря. На щастя, він не намагався лікувати пацієнтів, це було зроблено лише для того, щоб залицятись до медсестер. Ймовірно, йому це успішно вдавалось, а викрили пройдисвіта лише тому, що медсестра, з якою він раніше спав, застукала його з іншою медсестрою і в якості помсти йому подала скаргу про сексуальні домагання. Я можу тільки уявити обличчя ейч арів, коли вони помалу почали розуміти, що ніякого доктора Джона Сміта не існувало, був лише прибиральник Джон Сміт. На моїй попередній роботі служба безпеки ходила і перевіряла, чи зачинені офіси в кінці робочого дня. В результаті вони не раз заставали людей, які злягались в кабінетах. Найкращий улов – це менеджер та інженерка з іншого відділу. Ви можете сказати, що це не так вже й погано, оскільки він не спав зі своєю безпосередньою підлеглою. Єдина проблема полягала в тому, що це був за відділ. Він був менеджером відділу кадрів. Зрозуміло, що після цього він перестав там працювати. Досі найбільшою ен ес еф ве скаргою, з якою я мав справу, був випадок, коли співробітник запропонував колезі жінці всю свою зарплату за секс. Цей чувак був одружений, тож я не знаю, як він би пояснив дружині, що просрав десь всю зарплату за два тижні. Не ейч ар, але я проходила профорієнтацію з одним хлопцем, і ейч ар пояснював, чому на території компанії не можна дивитись порно. Чувак стверджував, що якщо він хоче сидіти в машині і читати Хаслер в обідню перерву, то це нікого не стосується, тому що він робить це у свій вільний час і у своїй машині. На диво його не звільнили, але за тридцять днів йому тричі виписували догани за різні порушення, і він звільнився сам.
Працівник складу поскаржився на старшу колегу, яка постійно щипала його за сідницю і відпускала сексуальні коментарі. Вона намагалась виставити все в кращому світлі і натякнула, що він надто гостро реагує, а його скарги несерйозні. Я звільнився, не дочекавшись жодних рішень у цій історії. Один співробітник чинив наругу над кавунами. Я не з відділу кадрів, але мені потрібно викинути це з голови. Я працювала в Німеччині за ай ті грін-картою, як і цей чувак. Він постійно говорив про те, що він з Пакистану, але не пакистанець. Буквально кожен день. Він індієць. Щодня чувак вигукував, що він індієць, але виріс у Пакистані. Але не пакистанець. Всі почули. Та яка різниця? Всім байдуже. Він насипав на тарілку сухий порошок Танг і їв його ложкою щодня. Він слухав пісні Брітні Спірс на Ютуб через колонки на робочому столі і підспівував своїм надзвичайно високим голосом. Він носив костюми трійки, тоді як решта співробітників носили футболки, джинси та повсякденний одяг. Його голова була схожа на волейбольний м'яч, але без шиї. Він жив у Вестсайді, але одного разу заявив, що я, мешканка Іст-Сайду, можу знайти краще місце, щоб поїсти. Він стежив за мною. На вихідних він приїжджав у мій район на метро. Одного разу він прийшов до офісу з чорним кунжутом. Сказав мені, що це подарунок від його матері. Вони для плодючості, бо мені треба народжувати дітей. Жінка з відділу кадрів навіть не знала, як з усім цим впоратись. Хлопець потрапив під слідство за сексуальні домагання до співробітниць. Він робив сороміцькі компліменти п'ятьом жінкам, говорив, що вони гарно виглядають, що у них класні попки, і приставав до них з пропозиціями піти на побачення. Кидай свого хлопця, я покажу тобі, на що здатен справжній чоловік. Винуватець все заперечував і казав, що це жінки його переслідують. Сказав, що у нього є повідомлення, які доводять, що він сам був жертвою, але коли його попросили їх показати, чувак сказав, що все видалив. Чоловік також заявив, що у нього є очевидиця, яка може його виправдати, бо вона чула, як жінки змовлялись, щоб його звільнили. Свідком виявилась жінка середнього віку. Вона заперечувала, що чула, як жінки планували це звинувачення, але сказала, що він робив і їй подібні коментарі, однак її це не турбувало, оскільки вона була заміжня і не збиралась нічого з ним робити. Також розслідували кілька випадків, коли співробітникам надсилали світлини прутня. Один з них був від чоловіка чоловікові, інший від чоловіка жінці. І так, я теж бачила ці фото в рамках розслідування.
Коли це сталося, я працював в будівельній галузі. До нашого кол-центру надійшов дзвінок про те, що працівник злягався з іншим чоловіком у громадському туалеті в парку. Вочевидь, якийсь дядько повів свого внука в туалет, побачив це і зателефонував нам. Ми перевірили G P S його вантажівки і переконались, що він регулярно відвідував цей парк протягом робочого дня або після роботи. Не було жодних фактичних доказів правопорушень і жодної історії дисциплінарних стягнень. Згідно з політикою компанії, розумне використання службового транспорту в особистих цілях було дозволено, тож він не порушував жодних правил. Менеджер ледь не збожеволів, коли я пояснив, що він може вирішувати тільки питання, пов'язані з використанням автомобіля. До того ж, цей працівник був одружений з жінкою, і їхній син також працював на тому ж підприємстві. Контроль за розповсюдженням чуток і подальше оновлення політики компанії забрали набагато більше зусиль, ніж власне вирішення ситуації. Я менеджер, а не H R. Співробітниця надіслала своє пікантне відео іншій колезі, і та написала скаргу. Останнє повідомлення було надіслано кілька місяців тому і стосувалось роботи, тому не було жодних попередніх контактів, які б вказували на те, що вона хотіла б отримати таке відео. Відправниця не заперечувала провини, але вважала, що це не так вже й серйозно, і була шокована тим, що через це втратила роботу. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А про які пікантні випадки на роботі відомо вам? Напишіть в коментарях.